Першими паспорт отримають Хрещатик та Майдан Незалежності. Зокрема, розробники планують прибрати зайву рекламу та кіоски, натомість додати більше туалетів. Паспорт вулиці міститиме інформацію про лінії телекомунікацій, каналізацію, прокладені по ній, а також про маршрути транспорту, благоустрій на цій ділянці міста, аж до розташування ліхтарів, урн для сміття і рекламних щитів.
Будівельні норми не спускаються до рівня людей. Будівельні норми там регламентують організацію там, ну, будівництва, але вони ніколи немає будівельних норм, які розповідають, як має бути організований вуличний простір. Зараз ми почнемо розробляти так званий стандарт благоустрою в місті Києві. Я думаю, що за рік-півтора ми його розробимо.
У перспективі документи отримають всі алеї, проспекти та бульвари. Вартість одного документа від 25 до 40 тисяч гривень. Київський досвід перейматимуть інші міста та села, якщо знайдуться гроші.
Поки що це дискусія. Якщо вона знайде свою підтримку серед власних кол, тоді вже буде розглядатись питання щодо фінансування.
Паспортизація матиме лише рекомендаційний характер, проте окремі підприємці вже переймаються за свої споруди. У Держкомпідприємництві зауважують, якщо кіоски встановлено законно, вони залишаться на місці.
Ми передбачаємо перехідний період взагалі по цих заходах. І ті тимчасові споруди, які відповідають сьогодні нормам, вони і не портять міське середовище, але вони можуть залишитися, тільки комплект документів потрібно також буде приводити у відповідність до законодавства.
У киян та гостей столиці своє бачення благоустрою Києва. Більшість переймається неохайністю вулиць.
Вот этот хлам, который наклеивает на столбы, это ни в одной стране нет.
Вот именно прибрать, вот ну о чем можно, вот нужно просто прибрать Киев, чтобы было чистее.
А чого б хотілося? Мабуть, більше таких майданчиків.
Тим часом у КМДА обіцяють протягом тижня запустити сайт, де підприємці і пересічні громадяни зможуть побачити всю інформацію про паспортизацію вулиць та висловити власні пропозиції.